Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Копійочка. Акційні пропозиції на білизну 1+1 дорівнює 3. Дуже дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Сподобається відео, підпишіться, будь ласка, на канал. Приємного вам перегляду. Килимок однотонний для сушки посуду 89,90, 58 на 38 см. Такі килимки з малюнком по 44,90. Розмір 40 на 30 см. Підставка під гаряче у двох відтінках – золотистий та сріблястий. Ціна зі знижкою зараз 40 гривень. Коврик для раковини 29 см в діаметрі 49,90. Шпалери самоклеючі 45 см на 2 метри 69,90. Є ще ось такий варіант за 59,90, дерево 45 на 2. Килимок силіконовий для розкатування тіста 150 64 на 45 см. Дошка для нарізання пластикова 99,90. Така чорна дошка з малюнком 69,90 20 на 30. Качалка дерев'яна для розкатування тіста 60. Маслянка пластикова 69,90. Штопор метелик 99,90. Соковитискач пластиковий ручний 70. Кантар металопластиковий кольоровий, максимальна вага 10 кг, 25 гривень. Інструменти для приготування на грилі 4 штуки 70 гривень. Шумівка кухонна нержавіюча сталь 70, лопатка також 70, знижка 30%. Ложка для спагетті 69,90. Сито з довгою ручкою 60. Пельменниця металева 99,90. Сито друшляк нержавіюча сталь 69,90. Маленька металева миска 15. Штопор металевий 49,90. Набір лійок пластикових 3 штуки 20 гривень. Чесникодавка 79,90. Терка 4-гранна 129,90. Терка для корейської моркви 25. Шатківниця дерев'яна універсальна 79,90. Набір кришок 20 гривень. Упаковка 5 штук. Ніж кухонний для хліба з дерев'яною ручкою 45. Ніж металевий 70. Ложка кухонна дерев'яна 40. Лопатка 15. Відкривачка з дерев'яною ручкою 25. Пергамент 10-метровий, хата багата 35, 10 аркушів. 5-метровий фіно, ціна 57,90. Фольга 10-метрова 99,90. Привезли також горщики для запікання, ціна акційна 70 гривень. Копійочка, пакети без ручок 60 гривень 350 штук. Біла скатертина ПВХ 179,90, 110 на 140. Тканинна скатертина, блакитна є та бежева. Ціна 99,90, 80 на 80. Акція на нижню білизну 1+1 дорівнює 3. Жіночі труси однотонні 50. Склад тканини 100% бавовна. Такі варіанти кольорові у смужку 50. Також бавовна. Бюстгальтери багато новинок. Діє також акція. Такий набір бюстгальтер та трусики 179,90. Топ на бретелях тоненьких 180. Бюстгальтер кольоровий з малюнком. Ціна 129,90. 50% знижки на іграшки. Акція діє до 25 грудня. Така дуже популярна іграшка дитяча кошеня в акваріумі 500 гривень. Набір фігурок фосфорних, упаковка 40 гривень. Слайм дитячий з іграшкою 60, кулер для води іграшковий 40. Браслет іграшка м'який 180. Сумочка дитяча м'яка 250.
Сумка жіноча екошкіра 200 гривень. Брелок гаманець силіконовий дитячий 80 гривень. Рюкзачки тканинні з ведмедиками блакитний та коричневий, ціна 250. Такі маленькі симпатичні фіолетовий, рожевий та блакитний перламутровий, ціна 250 гривень також. Сумка м'яка жіноча екошкіра, має довгий ремінець 199,90, 20% знижки. Така коричнева двоколірна, два відділення 400. Сумка господарська складна 89,90. Сумка бананка, м'яка екошкіра 129,90. Маленький жіночий гаманець з декором 129,90. Такий дитячий з кошенятком 50. Чорний, окреме відділення має на копійки 80. 150 набір рушників, 3 штуки упаковка. Тапочки м'які кімнатні 329,90. Тапочки відкриті 150. Чоловічі 179,90. Жіночі 299,90. Такі ще є м'які об'ємні з пальчиками відкритими, ціна 400 гривень. Шкарпетки дитячі чешки 100 гривень. Шкарпетки жіночі, бавовна 80%, 40 гривень. Чоловічі смугасті, біло-сині, 60% бавовна, 40 гривень також. Акційні ціни на чоловічі шкарпетки 40% знижки, 29,90. Бавовна 60%. Жіночі, високі, гарної якості, 60% бавовна, 29,90. Плед кольоровий 2,20 на 2,40. Ціна зі знижкою, залишився лише один, 449,90. Знижка 25%. Ще ось такі привезли пледи, але не бачу ні цінника, ні штрих-коду. Покривало у сумці дитяче кольорове, також зі знижкою зараз ціна 600 гривень, 25% знижки. Подушка на стілець з зав'язками 40 на 40, 99,90. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд, вдалих вам покупок!